Чому жінки притягують в своє життя поганих чоловіків? <clears throat> Тому що у жінки всередині є якась програма або набір переконань, страхів, блоків, звичок, які вона отримала в своєму дитинстві, як правило. Є чистий білий листочок, на який, коли народилась дитина, на якій написали батьки, школа, садочок і так далі. І якимось чином у жінки сформувався паттерн відносин, які вони мають бути, і вона притягує тих поганих. Коли ви полюбите по-справжньому себе, коли ви вийдете із програми жертви, коли ви дійсно усвідомите свою цінність, унікальність, сексуальність, геніальність, просто природу жінки, тоді перестане траплятись на вашому шляху той тиран, бо просто для нього не буде місця, не буде сенсу.